Лита ялинка віденська європейська зеленого кольору, це розмір метр вісімдесят. Ця модель дуже схожа по структурі гілочки, така як і наша інші віденські, але вона відрізняється по формі. Тобто, як бачите, вона вже така більш пухкіша, об'ємніша. І ми рекомендуємо цю модель розкласти гілочками доверху. І таким чином вона буде виглядати така об'ємна. І також візуально вона здається трішки світлішою за рахунок того, що має таку насичену яскраву промальовку. І тому візуально вона може здаватися більш світлішого відтінку. І давайте вам покажу, як виглядає сама гілочка ближче. Тобто по структурі вона така, як і наші ялинки віденські, тобто вона має делікатну таку форму, має коротеньку голку. Ну і зверніть увагу, що кожна гілочка акуратно промальована, і це додає їй такого природнього вигляду. І ще покажемо всередині, як вона виглядає. Там є металічний стовбур, він продекорований вже під колір самої ялинки, а кожна гілочка вона вмонтована у стовбур і має таку акуратну атласну нитку.